Кажуть пасажири, що задні сидіння не працюють, а ми активно їх рекламуємо.
Все працює.
Все працює. А покажіть.
Кожна кнопочка.
Покажіть, щоб знали на правду.
Задній тут чи диван?
Зараз, зараз. Диван. Кажуть, диван. Так.
Все працює. Підлокотники працюють.
Ага.
Все працює.
Ага.
Кожна кнопочка. Ось Червона кнопочка — це підставочка під ноги.
А червона за що відповідає? Ну, натискайте. Піднялась. О, як класно! А покажіть ще раз.
Все працює.
Можливо, ану, заберіть руку і натискайте. Ух ти! А зад? Ну, хай буде, хай буде. А задня як? Кнопочка, натискайте чорну кнопку. А, ви себе? А візьми ще цю задню, можливо, ця поламана.
Не поламано.
Чорна, так?
Все працює.
Все працює. І ця, і так. І все піднялося, так? І все піднялося.
Звичайно.
І так у всіх автобусах.